Отже, друзі, сьогодні будемо готувати ще одну страву з наших улюблених баклажанів. Це буде бабагануш. Це нескладна страва, дуже проста, інгредієнтів багато не потрібно, все робиться дуже швидко, дуже легко і це дуже смачно, тому спробуйте приготувати разом зі мною і, можливо, це стане ваша найулюбленіша страва з баклажанів. Найдорожчим інгредієнтом у цьому рецепті буде тахіні. Все інше ви зможете купити у будь-якому магазині. Паприка в мене буде копчена. Ви можете використовувати звичайну мелену червону паприку. Також нам буде потрібно 2 зуби чеснику, зелень за смаком. Я її не буду використовувати ось всю цю, десь по половинці. Так як я готую небагато бабаганушу, то я буду використовувати ось такі три невеличкі баклажани. Для приготування баклажанів нам знадобиться фольга. Я використовую фольгу марки Премія, вона недорога та досить міцна. Для цього рецепту вона згодиться якнайкраще. У баклажанах ми робимо декілька отворів. Можна це зробити зубочисткою або, як я, звичайною виделкою. Додаємо трішки оливкової олії. Відправляємо наші баклажани до духової шафи десь на 20 хвилин. Через 20 хвилин їх відкриваємо або розгортаємо фольгу та даємо ще трошки підзасмажитися їм часу. Десь 5-7 хвилин. Підготуємо нашу зелень. Додаємо кріп та петрушку, 2 часники, трішечки соєвого соусу, десь чайну ложку. Та все взбиваємо блендером до однорідної маси. Чистимо баклажани. До очищених баклажанів додаємо зелень з чесником, 2 столові ложки тахіні, трішки копченої паприки, сік половини лимона. Також додаємо сіль та перець за смаком. Тепер все це нам потрібно перебити до однорідної маси ось таким блендером.
Наш бабагануш майже готовий. Зверху поливаємо його оливковою олією. Трошки, багато не треба. Та зовсім трішечки для декору посипаємо копченою паприкою. Залишаємо його у холодильнику десь на годинку. Та все, наш бабагануш готов. Спробуйте, це дуже смачно. Рекомендую куштувати його з якоюсь пітою або, як в мене, гречаний хліб з сільпо. Це дуже смачно.